Гідровиход перестав робити.
Да, оцей ось, оцей гідро, ці гідровиходи на, не роблять, не піднімають, не опускають, не реагують взагалі ні на що. Сервіс так до нас і не приїхав у цьому році, як ми його просили.
У минулому.
Тобто в минулому просили, щоб приїхали до нас.
Зробити Т О, плюс щоб подивилися до цих виходів. Обіцянками кормили то сьогодні, то завтра. Ми вас записали. Ну от у нас на сьогодні четверте січня. По сьогоднішній день ми чекаємо, поки сервіс до нас приїде. З сервісом у нас з першого дня були неполадки, ми до них дзвонили, коли було у нас перше мото, цей, Т О, після стількох моточасов вони повинні нам були зробити.
Ну, треба було в сорок, вони приїхали, зробили нам у сто шістдесят мотогодин.
Надо було в сорок, а приїхали, зробили сто шістдесят. Трактор до первого Т О, ну, Н Т З уступав він Н Т З і дуже сильно уступав, в вісімдесят другому Н Т З. Він тупорилим був в культивації, щоб рушити з культиватором, йому треба було обичний К П С чотириметровий, треба було дати газу і на ходу опускати вже і культиватор. Після Т О трактор став як трактор. Розход, звісно, у нього великий в пахоті і за те, що немає плаваючого положення на навіску. Постоянно плуг на принудівки. Ми пахали обичний П В Н чотириста тридцять п'ять, то багато йде розход. По стільки у нас пішло, по тридцять з копійками ж, да?
На нашому полі пішло двадцять чотири з половиною, в общем, по двадцять п'ять. А так місцями в людей, де пахав, і по тридцять літрів навіть йшло.
Ну.
Ну, плюси, звісно, в ньому є, що мощний трактор, хватає в нього, сили хватає. Ну, мінуси, в кабіні немає дополнительного сидіння, хоча б таке, як у Юто.